Операції в польових умовах, в антисанітарії та під вибухами. Рятуючи життя поранених на війні, лікарі не зважають на власний страх та ризик. Ужгородець Олександр Данилюк стати хірургом мріяв з дитинства, проте ніколи навіть не уявляв, що доведеться працювати військовим лікарем.
У мене було колись бажання поїхати в країни Африки, і там, де біда, де люди потребують твоєї допомоги. Ще під час інтернатури навіть були запрошення. Ну, третій курс інтернатури, вже закінчуючи її, у нас стається революція.
Олександр не зміг бути байдужим до подій в країні, тому вирішив – рятуватиме життя де і коли потрібно. Тому пішов до медичної роти добровільно, щойно закінчив інтернатуру. На сході України працює вже майже рік. Перша місія була на кордоні із Росією в місті Щастя Луганської області. Там отримав і перший екстремальний досвід лікування осколкових поранень. Університетські викладачі Сашка згадують, Олександр був дуже старанним учнем і патріотом, тому бажання служити добровольцем на Сході зрозуміли й підтримали.
Саша однозначно буде і придержується і того основного принципу, який має дотримуватися кожний лікар і кожний хірург, в тому числі не зашкодити пацієнту. І я думаю, що це у Саші є закладено в крові.
Складних випадків було стільки, каже Олександр, що й не полічити. Оперував просто у викопаній ямі, накритій деревиною, без знеболюючих та без медичних приладів. Доводилось ампутувати руки та ноги, видаляти кулі, зупиняти кровотечі.
Пацієнт лежить в реанімобілі, обстріли йдуть, і я розумію, що щось треба робити. І прийшлось підняти скальпель на людину в цих умовах. Хоч до того я б і тиждень перед тим я би у жахливих снах не уявив, що скальпель прийдеться підняти на людину у цих нелюдських умовах.
Цією людиною був Олександр Тарасюк. 21-річний солдат з Волині отримав глибоке осколкове поранення в живіт та втратив 2 літра крові. Операція тривала більше 4 годин. За диво врятованого життя дякує своєму доку.
Розрізали, ну, живота, там зшивали печінку, шлунок. Ну, в шпиталі здивувалися, як я взагалі вижив, коли в таких умовах роблять операції. Не пішло ніяке загноєння, там, ні зараження крові.
Нині хлопці спілкуються, кажуть, війна зробила їх друзями. І вірять, лише завдяки людяності та мужності можна вижити у страшних умовах війни.